Так, всім привіт! Сьогодні в мене субота, і я вже а, монтую відео. Вибачаю, що засвічує, але монтую відео, тут е, трошки путає коврик, і е, кіт вирішив, що його коробулька то таке, а от під сонечком, ось тут, а вигрівати свою бочиночку, це саме те в таку погоду. Так, щодо сьогоднішнього дня. Зараз я хочу е, попутати трошечки коврика і брати свою перед грозою, повишивати перед грозою і ще попутати коврик, якщо вийде. А, ось такі плани в мене на сьогодні. А що буде, я думаю, що покажу. І ще ж потрібно для перед грозою кинути кубика. Одну секунду. Так. Так, це кіт. Це тінить кіт, якщо що. А, так, ось на такому етапі вона у мене. Ну, буду продовжувати заповнювати цю частинку. А що, що я хотіла розповісти? Що я хотіла розповісти? Літо закінчилося, і те, що я хотіла зробити літо, в мене не вийшло. Хотіла тут познімати відео, що в мене навишивалося за літо, але не знаю, як то соберуся чи ні. Бо це його потрібно зняти вже завтра, поки не дуже ще осінню повишивалося. Ну, не знаю, чи взагалі потрібно це робити. Ну, то я вирішу потім. Ну, що, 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 хочу повишивати її. Так. Не зовсім зручно, ну, але все-таки. Так, один. Так, у нас дещо відбувається. Один – це у нас пастка. Це ми пропускаємо хід. Отже, потрібно кидати кубика для мого смаку осені. Так. Зараз піду позаймаюся своїми справами, а потім уже буду показувати смак осені та кидати для нього. Я тут поки путала коврика, подумала щодо того, що мені випало ж пропустити крок, так, і потрібно брати смак осені. Я подумала, ну, то добре, але Потрібно вишивати, вишивати е, млин від Марії Бровко. То я вишию спочатку на ньому триста хрестиків, а потім буду кидати кубика для свого смаку осені. Ось що я надумала. А, не знаю, як <laughs> швидко в мене вийде вишити триста хрестиків, але буде видно. То зустрінемося через триста хрестиків ось на цій роботі. Так, я повишивала трошечки свою, свій млин, і е, я відшила ось навколо дверей, трошки двері підзашила, там, де були пропущені хрестики, е, серединки почала в соняшниках вишивати. Е, В сумі вишила я двісті хрестиків і хочу все-таки відкласти її тепер і взяти е, так, свій процес, свій смак осені. Це в мене від китайського виробника. Ось такий процес в мене відшивається. Відшиваю я ось саме зараз оцей участочок, ну, саме баночка в мене тут там просувається. Так, і кинемо, так, де наша? Кинемо кубика, скільки в нас буде, і п'ять. Так, це в нас жовтенька, і пішли нагору, так? один, два, три, чотири, п'ять. Отже, сто, двісті, триста, п'ятдесят. Зараз четверта година вечора, ну, не знаю як, триста п'ятдесят. Пішла відшивати. Так, сьогодні у мене неділя. <laughs> Так, це ж треба було забути, що сьогодні за день. Е, неділя у нас сьогодні трошечки сонечка є, є трошки воно так за хмарки ховається, але все-таки є сонечко. І, мабуть, зря я вилізла на нього, тому що якось рябить. Так, трошечки я здвинулася. Ну, знаєте, як ото е, немає сонечка погано, є сонечко не дуже. Хоча я люблю більш теплу погоду, тому що, ну, я дуже мерзну і по тій причині я не люблю зиму. Так, е, ну тепер до вишивки. Вчора я повишивала триста п'ятдесят хрестиків, заповнювала я ось саме цю баночку, а також перейшла я на, е, де в мене колір залишався, я переходила ось на цю баночку, що повишивала, і трошечки повишивала листочка. Так, забери цяцьку, іди звідсіля.
Ось на такому у мене воно етапі, потрошечку просувається. Ну, панелька велика, то, то такі і просування. Так, а тепер щодо сьогодні. Сьогодні я хочу зараз взяти, повишивати ось цього дуже втомленого котика. Так, нагадаю, який має бути результат. Це у мене ось цього виробника я вишиваю. Це репліка Dimensions, такий дуже втомлений котик. Ось. Так, кидаємо для нього кубика зараз та повишиваємо. Я думаю, ну, взагалі потрібно подивитися, що там нам випаде, але, можливо, я потім візьму або коврик, або млин. Не знаю, а ще у мене є така задумка, ну, ще не знаю, чи буду я її виповнювати, чи ні. В мене в моїй грі ще є, коли я назначала кожному процесу свою фішечку, у мене ще залишилась біла фішка. І я думаю, чи не назначити її на мою багатобарвну картину, щоб все-таки і її просувати. Або, навпаки, назначити спочатку на млин, щоб його відшити, потім взяти багатобарвну. Так, ну, кидаємо три. Отже, йдемо дивитися. Так, це в нас синенька, і я точно пам'ятаю, що ми йдемо вгору. один, два, три. Отже, триста та плюс п'ятдесят, триста п'ятдесят хрестиків. Боже, що я, я надіюсь, що я знімала те, що потрібно. А, в мене зараз задіяні фішки червона, жовта, синя, зелена, але є у мене ще біленька. Ось про неї я і думаю. Так, ну поки що я пішла вишивати свого втомленого котика, а далі буде видно. Так, у мене все ще неділя, так, і я тут повишивала не тільки хрестики, а ще й бекстіч. Я відшила всі хрестики на ось ці частинки, далі потрібно буде переходити на котика. Щоб перейти на котика, потрібно переставляти п'яльця, тому я вирішила зробити весь бек на оці частинки. Як бачите, тут в мене трошечки не вмістилося, то я так і позалишала ниточки, тоді переставлю, відшию і буду переставляти на котика. А поки що ось так я переставила, повишивала. Звичайно, дуже вирисовувалася гілочка ось ця, вона ж заграла новими барвами. Ще я знайшла невеличку помилку, але Я вирішила, нехай буде так, як є. Ось тут потрібно було хрестики вишивати в три нитки чорним, а я вишила в дві. Ну, що маємо, то маємо. Не буду я вже ще одною ниткою перешивати, навіть тому, що ось тут саме така досить плотна зашивочка. Я так думаю, що в три нитки тут було для того, щоб саме, ну, плотненько було, так, не світило. Ось так я навишивала, і в сумі в мене вийшло чотириста, в перерахунку чотириста хрестиків. Я бек считаю, тому що все-таки я на нього затрачую час, а інколи й багато часу, тому я його считаю. Тут в цій роботі бек причудовий, логічний, ну, мені все подобається. Так, і тепер що буде наступною? Так, а наступною роботою, яку я зараз візьму, це буде моя берегиня замку. А, ось такий результат має бути. І я хочу взяти її та повишивати. А якщо хочеться, чому ні? Тому зараз кидаю кубика. Тільки спочатку треба його витягти, звичайно. Так, кидаю кубика, дивлюся, скільки мені потрібно вишивати, і буду вишивати його. Ну, а що буде вечором, то подивлюся. Скоріше за все, це буде коврик, ну то вже я не буду тут включатися. Боже, по-моєму, мій кіт таки дуже... Ну, добре. Так, кидаю чотири. Так, це в нас червоненька і чотири ми йдемо донизу. один, два, три, чотири. Ну, добре. сто, двісті, триста хрестиків, але я знову йтиму назад. Ну, це якийсь такий... У мене таке відчуття, що замкнуте коло <laughs> якесь тут організувалося в нас. Ну, то пішла я відшивати триста хрестиків. Сьогодні у мене вже понеділок, і я думаю, що мої просування за вчора на цій роботі замі... дуже таки помітні. А ось навіть на відео видно ось вушко, і ось мордочка, носик, оченятко. Така кицянчика у мене виходить. Вчора я відшила норму на ній, і сьогодні хочу кинути кубика для своєї перед грозою. За ці вихідні у мене вийшло так непогано просунути всі роботи. А ось цій роботі якраз не пощастило минулого разу. Вона пропустила крок. То я надіюся, що випаде непогана норма і, можливо, навіть два дні я її буду відшивати, тому що у мене вже о пів на сьому, Ну то так, чотири. Так, це у нас зелененька і чотири. один, два, три, чотири. чотириста. Мені потрібно відшивати. Ну що, непоганий, непогана кількість хрестиків потрібно відшити. Отже, пішла я вишивати. Ну, а зустрінемось, навіть не знаю, чи сього, чи завтра, чи вже післязавтра. Так, у мене сьогодні уже середа, і я вишивала свою перед грозою два дні. А, звичайно, крім того, що я її вишивала, я роб-, плутаю ще свій коврик, на задньому фоні кричить кіт, я не знаю, чому він кричить. Я його покормила, а він ще вимагає, щоб ми бігали по квартирі, а я не хочу, бо я доросла, зважена жінка, а він хоче. Ну, повертаємося до вишивочки. А, вишиваю я все так само, як і раніше, беру ниточку і заповнюю скрізь. Як ви можете бачити, з'явилася така а, шапка її, капелюшок такий. А, ну, звичайно, тут ще буде маса беку, яка все зробить більш чітким. Ну, поки що мені дуже подобається ця робота. І що сьогодні? По грі я мала б брати смак осені, але я його брати не хочу. Я взагалі-то хочу... Ні, від гри я не буду відмовлятися, але я хочу повишивати млин від Марії Бровко, тому що його потрібно брати, вишивати, закінчувати. Не дуже він такий великий. Да і скоро вже потрібно буде новорічні брати вишивки, а я все ніяк не вишию цю мініатюрку. То я... А ще я просто хочу її сьогодні повишивати. То сьогодні я беру, вишиваю свій млин, а що вже завтра, то я розповім уже завтра, покажу, що повишивала і що буду брати вже завтра.
Так, сьогодні у мене четверг, і вчора я трошечки повишивала свою ось цю роботу, як і говорила. Е, ну, зашилися в мене серединки в соняшнику і вишилися зовсім трошечки листочки ось на цій стороні і ось трошечки тут. Ну, м- трошки я неправильно розподілила свій час, і тому такий невеликий, невелике просування. Також я ж плету все свій коврик, ну, там також не дуже велике просування. А сьогодні я хочу трошечки змінити свою ротацію, можна сказати. Як зазвичай, я спочатку вишиваю, потім уже десь годинки о восьмій вечора. Ну, виходить так, що десь дві годинки я вишиваю і десь дві годинки я путаю коврика. Але я зрозуміла, що зараз мені не досить зручно буде путати коврика а, пізно вечором, тому що він уже в мене не поміщається, як раніше, на руках, щоб його робити. Тому зараз я хочу кинути для даної роботи кубика, але вишивати я її буду трошечки пізніше. Спочатку коврик, тоді її. Не знаю, наскільки це буде краще. Ну, подивимося. Це вже буде видно завтра. Так, і кидаю я свій кубик. Кинула п'ять. Ось такий результат у мене. Ідемо дивитися. Так, це у нас жовтенька, вона у нас на стрілочці, отже, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять. Значить, сто, двісті, триста, триста п'ятдесят хрестиків. Ха, я думаю, що я їх дві, два дні з нинішніми темпами буду вишивати. Ну, добре, триста п'ятдесят хрестиків, і я пішла відшивати. Мурчику, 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 а ти куди? Мурчику, а воно невелике для тебе?
Всім привіт! А сьогодні у мене субота, як ви бачите, по складеним вишивкам. І вчора я так вийшло, що трошечки вишивала свій смак осені, але не знімала. А, на роботі якось так зараз у мене трошечки невеличкий завал, і буде він на ближай... найближчий місяць. Ну, я думаю, що вишивати я все рівно буду, але, звичайно, не такі будуть результати, як раніше. Ну, спочатку було літо, не до того було, напевно, <laughs> тепер осінь на роботі. Ну, то добре, все рівно буде вишивка, а можливо, і гарні будуть просування. А також, що я можу сказати, зараз мене дуже тормозить мій коврик, бо його я хочу все-таки завершити, а в ньому ще немає навіть п'ятдесят відсотків, тому я зараз більше часу трач-, витрачаю саме на нього. А, так, ну а тепер перейдемо до всього, що навишивалось на цьому тижні. Початок тижня у мене був продуктивний, ну а кінець, що маємо, то маємо. Нічого страшного. Так, смак осені. Зараз ви бачите картинку, що буде, коли буде готова дана робота, а тепер, що я навишивала на цьому тижні. Так, виводжу картиночку, що було на початку тижня. Ну, якщо чесно, я не зовсім пам'ятаю, що я вишивала, тому що е, спочатку на початку тижня я вишивала, тепер е, я зараз повишивала два дні. Точно знаю, що я вишивала ось на цій роботі перчик, на ці баночки перчики і зашивала ось дану баночку. Уже навіть видно з цієї баночки ось е, закривачку її. А тут десь трошки заповнювала, здається, так, цей листочок заповнювала, ну, ось так, так. Світло також не особливо гарне, тому що сонця немає, а також у нас дуже похолодало. Так, помічник прийшов, зараз займе своє почесне місце. Да, ні, не будеш. Так, переходимо до наступної роботи. Це моя перед грозою. Ну, також досить гарно просунулася. Це у мене авторська схема, вишиваю на шістнадцятій канві. Тут повна зашивка, тому я взяла канву, а не рівномірку. Так, виводжу картиночку. Ну, тут я заберу одну ниточку і заповнюю поки що на всій вишивки, ось ці частинки шапку, її трошечки, точніше капелюх її просувала. Ну, ось така гарнюнька дівчинка у мене буде. Так. Е, так, далі йдемо до мого дуже втомленого котика. Е, це китайський набір, вишиваю по, так, по китайському набору, чотирнадцята канва. А, і, і це розробка Dimensions, але вишиваю по китайському набору. Так, виводжу картинку, що було на початку тижня. Ось перейшла я тут до бек, робити бек, тому трошечки, трошки так все вирисовувалося. Ну, уже на наступному тижні так, буду дошивати бек і буду вже переходити, ну, звичайно, продовжу бек гілочки далі, і потім буду вже вишивати котунчика. Так, далі моя берегиня замку. Моя берегиня замку, уже мосічку видно її, ось, ось оченятко буде, також непогано просунулася. Так, як мені його здвинути, щоб вивести картиночку? Так. Ну, тут я вишивала більшу частину саме кицика. Здається, на цьому тижні я взагалі не вишивала е, вітраж. Ось така котейка в мене виходить. Так, ну, а, ще до того, як до коврика, ще у мене на цьому тижні вишивалася моя, мій млинок від Марії Бровко. Я вишиваю на пластиковій канві, ну, трошечки, не трошечки, а вишилися соняшнички і почали листочки до них вишиватися. Ну, поки що що так. Також хочу його вже завершати, ну, щось ніяк. Е, так, виводжу картиночку. Так, що було на початку тижня. Е, мої, свою багатобарвну вишивальщицю я не вишивала на цьому тижні, як і на минулому. Хочу вже її повишивати, але щось, ну, весь час не вистачає м, часу. Так, ось так у мене продвинулася вже моя, мій коврик. Квітка в мене зашита Випутана, зв'язана. Повністю е, одні листочки зроблені, до інших перейшла. Ще будуть е, в цьому уголку листочки і ось в цьому. Так, як би мені їх... Ось вона така, вона величенька, вона, здається, вісімдесят на сорок сантиметрів. Якщо я не обманую. Так, вісімдесят на п'ятдесят сантиметрів. Вона у мене така. Ну, що я можу сказати? Я надіюсь, що все-таки вона у мене буде просуватися і, і всі роботи будуть просуватися. Ну, а на зараз всім пока. До наступного тижня.